Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. А, і сьогодні, знаєте, хочу подивитися таку тему знову про нашу планету, знову у нас Задзеркалля Всесвіту. А, і хочу подивитися таку тему відносно нашої планети Земля. Ми всі бачимо, знаємо, що зараз йдуть такі трансформації на Землі, якийсь метаморфоз відбувається, що там відбувається. Хочу подивитися, якби, в, як, в який бік цей метаморфоз прямує, що має змінитися, що має якби нове народитися, можливо, на Землі. Я маю на увазі, які енергії. Тобто до чого оці всі катаклізми, ну, оці всі такі події, які зараз проходять, вони прямо так дуже ескаловано вже проходять і дуже так насичено, концентровано на Землі. Бачите, так, дійсно, от Земля мчиться вже дуже швидко. І що тут у нас ще? Ага, і поки що от якось не досягає своєї мети. Розганяється, розганяється, не досягає своєї мети. Зараз подивимось. Тож, які трансформації зараз на Землі відбуваються в планеті Земля? Вибір шляху, знаєте, вибір шляху. Туди чи сюди, до розумних чи до красивих, направо чи наліво. Вибір шлях. Одна сторона куди і друга сторона куди. А, дивіться, перша, а, якби перший варіант розвитку. А, є два варіанти якби, розвитку, так, подальшого земних енергій, взагалі Землі, ну і, звісно, з тим же людства. А, перша – це ілюзії, тобто йти в ілюзії, в ілюзії, в нереальність, жити, ну, нібито в тумані, в якихось а, ілюзіях і а, в неправді, так, не знати істину. І друга – це знати істину, розуміти, керувати своїми емоціями і взагалі бути господарем своєї долі. І ось, бачите, знову перехід. Перехід, щось закінчується, щось починається. Ну, і тут в нас угу. Або рух, або, знову ж таки, апатія, таке Униння і отакі два варіанти, отак от рухатися. А, тобто це якби як рухатися нам показують? Рухатися з радістю, з вдячністю, з задоволенням а, у новий світ, скажімо так, у нові енергії, або не приймати їх, сидіти, робити вигляд, що ти їх не помічаєш. До чого призведе це? До чого призведе це? Ха, ну дивіться, а, перший шлях, якщо от з радістю, з вдячністю рухатися до цих нових енергій, призведе а, до плідності, до розквіту, до добробуту. Імператриця, ну це мати земля, розумієте? А, а тут імператор у такому негативі в плані стагнація, застій, ам, така, ну, якби диктатура і впертість. Угу. Прогавити шанси, знаєте, прогавити шанси. А тут здобути мудрість, перейти на іншу стадію, вищу стадію духовного розвитку, тобто бути більш духовно розвиненими. Ну, добре, ми зрозуміли, що за трансформації відбуваються. Давайте якось так детальніше хочу подивитися, до чого йдуть ці трансформації, до чого вони ведуть людство, землю, можливо, людство, як нам покажуть. До чого ведуть ці трансформаційні події, енергії, які зараз на землі відбуваються. Хм. Ну, дивіться, вони ведуть так, вони ведуть до е, руйнації якоїсь глобальної, але тут будуть і шанси. Але через біль, через біль, через страхи, через конфлікти, через війни відбувається. Знову показують, як відбувається. А, ну, я зрозуміла, як відбувається. А до чого, ну, якби, що має, а до чого мають привести ці всі події, ці всі трансформації, землю, людство, от якби ціль яка, зміни які. Ем, знаєте, тут цікаво дуже. Ну, по-перше, в нас тут весь час випадають якісь старші аркани, дуже глобальні зміни, ну так, вони глобальні і є. Перехід іде дуже туго. Ем, він іде не м'яко і не гладко, і не гармонійно. Не так, як він має бути, скажімо так. Він іде дуже напружено, є якийсь дуже великий опір.
Угу. Ну, якби темні сили не хочуть, ну, скажімо так, темна сила людства, можливо, темний бік людства, темна сила планети, темні енергії, вони не хочуть цього переходу, і вони ем, всяко йому шкодять і перешкоди ставлять, щоб цей перехід не відбувся. Але він все одно відбудеться, подивіться, все одно відбудеться інформаційно, по-перше, буде інша енергія. Зовсім оновлення, абсолютне оновлення якихось інформаційних таких, можливо, технологій, можливо, якихось енергій, можливо, якесь інше буде спілкування, якийсь інший вид мови. Ні, це не інший вид мови, це інформаційні технології. Ні. Хм, що ж це таке? Це спілкування безмовне, ну, якби телепатичне. Ну, частково, знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Якісь екстрасенсорні здібності. Так, о, докопалися. Це екстрасенсорні здібності. Тобто люди зараз отримують доступ, аби відкрити у себе екстрасенсорні здібності. Тобто ми можемо їх відкрити. І зараз такий найсприятливіший період, і ми можемо це зробити. І далі в нас йде такий, знаєте, госпожа удача, у нас іде щасливий такий перебіг подій, який змінить абсолютно все, переверне до гори дригом. Можливо, навіть вісь землі міняється, можливо, ну, тобто тут... А, але ці зміни, от подивіться, як діаметрально вийшло. Це що означає, це що не означає. Тобто зміни абсолютно сприятливі для люд-, для, для людства, абсолютно несуть позитивну енергію тільки, і абсолютно не несуть ніякої негативної енергії. І те, що ми так болісно проходимо ці зміни, це не має, не мало так бути і не має так бути. А, вийшла карта диявола, заважають темні сили. А, погляньте. І якби вибір, таке відчуття, що людство зробило невірний вибір в якийсь момент. От люди самі зробили невірний вибір і обрали якби трішечки темний бік, і тому так важко все йде. Знаєте, тому через такі страждання, через такі втрати ми проходимо ці зміни в планетарному масштабі. Але ось тут, бачите, все одно зміни ці відбудуться. Давайте впродовж року відбудуться, при, принаймні срок, ну, впродовж року, бачите, впродовж.
трьох років. Ну, знаєте, от якби якийсь етап відбудеться впродовж року, але далі, от впродовж трьох років, я запитала, знову буде якась боротьба, знову буде якийсь цикл. Тобто весь час, весь час, як то кажуть, земля <laughs> обертається, весь час якісь зміни надходять, весь час, ну, якби нічого не стоїть на місці. Весь час іде якийсь прогрес, якась, ну, умовно кажучи, еволюція, тобто розвиток я маю на увазі, прямує. І тут у нас щасливі зміни, причому зміни, які вже, на які вже не можна вплинути, не залежать від нас вони. А, ну, це такі, знову ж таки, в планетарному масштабі кармічна така штука, кармічна карта вийшла, тобто зміни, які все одно прийдуть, на, все стане на свої місця, скажімо так. Як ми можемо побачити, люди, от давайте подивимось, а, так фон у нас, що тут? Паж жезлів. Ну, тобто ще якби зміни ці, вони ще не в повному розпалі, скажімо так, ще, ще тільки починається все. Таке відчуття, що починається, потім а, застигає, от якось не може розігнатися цей, а, ну, якби ці зміни, ці, цей шлях такий, цей процес. А, давайте подивимося, як от кожній людині зараз, що робити, щоб ці зміни прийняти планетарні, якби якнайліпшим, якнайгармонійнішим чином, щоб ці зміни проходили гармонійно от конкретній людині, що робити. А, знаєте як, вести себе <laughs> правильно. Тут знову ж таки вийшов такий старший аркан, а, що от, як сказати, довіряти вищим силам, але ну, тут дуже цікаво. Угу. Слідувати вірним шляхом, слідувати за правильним, якби, поводирем, тобто обирати світлу сторону і ростити в собі добро і світло, розумієте? Тут от переходити на світлу сторону. Тут теж дуже діаметрально показують. Знову ж таки, звертати увагу на сім'ю, на сімейні цінності, бути зараз зі своїми близькими, зі своїми сім'ями. Угу. Так, це, це дійсно, от знаєте, зараз треба не достигаторством таким а, займатися, зараз треба не м, таким бути кар'єристом, не бачу ціль, не бачу перепон. Оце, це все зараз якраз шкодить. А зараз потрібно нести добро людям, нести світло, допомагати, ділитися тим, що в тебе є, і випромінювати оце щастя, щастя сімейне, любов. І зараз сім'я – це головне.
І тоді відбудеться цей перехід, якби природним чином. Він тоді відбудеться спокійно, він відбудеться, ну, якби для когось важче, для когось легше, маю на увазі морально, але без такої руйнації, як по вежі нам показали. Тоді він відбудеться досить швидко, цей перехід, розумієте? Ну, і головне, що він відбудеться природньо. І тут у нас на фоні туз мечів, тобто вже зараз треба приймати рішення, вже зараз треба обирати сторону. І, ну, якби, вже треба робити це і за допомогою здорового глузду, як то кажуть. І хочу, от якби в масштабі людства, ми подивилися в масштабі конкретної людини, зрозуміли, що все ж таки опиратися на сім'ю і своїх близьких і ростити в собі любов, тому що любов врятує світ. І ділитися цією любов'ю, випромінювати її. Тобто, знаєте, от кожна людина, якщо вона щаслива, в неї все гарно, в неї іде випромінення цих вібрацій. І оці саме вібрації, вони розганяють, скажімо так, землю в потрібному напрямку. Розумієте? І перемога саме от якби <laughs> йде за світлом, коли набирають сили оці позитивні вібрації любові. Зараз подивимося в масштабі людства, що робити от взагалі людській цивілізації, людству, щоб ці зміни планетарні відбулися на добро, маю на увазі ці добрі світлі зміни, так як вони мають бути. Так, ну от бачите, тут, якби, знаєте, нівелювати енергію імператора, оцю таку жорсткість, впертість, безжальність, таку якусь диктатуру, оцього не має бути. Ну тут, до речі, про диктатуру може бути, не знаю. Або, ну от, обирати, обирати, розумієте, обирати, ну, не війну, а мир, ну от, тут якось так дуже діаметрально. І обирати землю, от, переходити на сторону матінки землі, розумієте, теж дуже, дуже так яскраво показують. Так, так, уже приймати рішення і вже робити кроки. Тож вже робити кроки, не стояти на місці, а не думати, що від нас нічого не залежить, від нас дуже все залежить від людей зараз на землі, але від усіх людей, від усього людства. І от завжди виходить імператриця в, як, в якості, в, якби в архетипі матері землі. Тобто от, повернення до свого коріння, до матері землі, до її родючості, до її добробуту.
І що у нас на фоні? Знов перехід. Знов перехід. Це також про коріння, про рід, заручитися підтримкою роду, просити підтримку роду. Ось такий у нас сьогодні розклад про планетарні зміни. Я сподіваюся, що розклад був зрозумілий, що мені вдалося розказати досить зрозумілою мовою те, що я отримала ту інформацію. До побачення, мої любі! Побачимося у Задзеркаллі!